Іде пентаклівий король. Ця людина несе з собою постійно якусь серйозну за собою. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, який чоловік іде до вас в життя. Який чоловік іде до вас в життя. Дивимося, який чоловік іде до вас. Ну, людина, яка з серйозними поглядами на життя. Серйозними. Не то, що там серйозні, він дивиться без розових очків на це життя, на ваше життя іде велика переміна з цим чоловіком. Или, може, ви працюєте вместе, щось робота у вас пов'язує з цим чоловіком. Робота, или якийсь збіг обставин, який може зійтись при якоїсь ситуації. Чоловік, як я люблю, пентаклівий йде. Іде пентаклівий король. Це стабільний, врівноважена людина. Він ніколи не йде в легкі відносини. Ця людина несе з собою постійно якусь серйозну за собою. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Які стосунки у вас чекають з ним? Ви не будете проходити із цим чоловіком тяжолі уроки у своєму житті, які були до цього. Ви відпустите те. Справедливість іде до вас. Іде до вас на протязі місяця мужчина, який дасть стабільність вам на майбутнє. Отак.